У Павлограді почався сезон тепличних овочів. На центральному ринку вже можна знайти домашні огірки, помідори, редиску та свіжу зелень.
Самі вирощували, так?
Самі вирощуємо.
А в теплиці чи просто
На вулиці.
Це домашні, Межирічі вісімдесят, це наші Україна сто п'ятдесят, редиска домашня по п'ятдесят.
Це домашня, це вже місна, павлоградська, це привезена.
Ціни на ранні овочі поки високі, зокрема на огірки та помідори. Вартість залежить від сорту та способу вирощування. Зелень, петрушка, кріп, цибуля, салат залишаються за доступною ціною. Також вже є привезені овочі, зокрема перець та кабачки.
Цибуля десять і п'ятнадцять, редиска п'ятдесят шістдесят, петрушка п'ятнадцять, укропчик двадцять, щавель п'ятнадцять, огурчик вісімдесят, капуста дев'яносто, помідорчики сто двадцять, сто десять, сто тридцять. Вот это и все.
Ціни залишаються стабільними лише на редиску – від п'ятдесяти до шістдесяти гривень за кілограм. Продавці розповідають, що попит на овочі є, але ще не такий великий. Найбільше ці продукти скуповували під час свят.
По-разному. На праздники, конечно, більше, в такі дні менше, но есть. Люди есть.
Мабуть, на Пасху найбільше купували.
Да, П- Пасха, да, поминальні дні такі, да, праздники, да.
С- Ну да, з Паски. З Паски.
Угу. А добре люди купують, нормально так?
Добре.
М, Користуються спросом, так?
Да, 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 да.
Ой, ви знаєте, очень неважнецько.
А на свята, можливо, більше купували чи ні?
Та якось е, одинаково.
Продавці на ринку прогнозують, через два-три тижні ціни можуть поступово знизитись. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.